Небо знімає.
Раз, два, три. Наша акція безстрокова. Якщо завтра в Україні біда, ми чекаємо вас тут.
Що палким вогнем горить в моєму серці, про щасливий край, про радісних людей,
Людей море.
де життя кидає.
Ти вийди туди, стань туди.
Наша акція безстрокова. І якщо завтра в Україні біда, ввечері ми вас знову чекаємо тут. Ми будемо просити дозволу щодня. Будь ласка, приведіть з собою своїх рідних і друзів. Ми маємо підтримати їх. Нам тут тепліше, зручніше, вільніше. Тому я вас дуже прошу, давайте не залишимо дітей, родичів, знайомих. Тому давайте зорганізуємось. Ми не гнилий народ. Насправді неправда, ми можемо сваритися, миритися. І давайте збиратися ще і ще до того часу, доки не побачимо, що в Україні настав порядок.
Це дивляться пильно з небес загиблі поети й герої, всі ті, хто мав віру у світле майбутнє твоє. Не спи, моя рідна земля, не спи, моя рідна земля.
Доброго вечора, дорога українська родина. Дозвольте прочитати вам вірш нашого генія Тараса Шевченка «Розрита могила». Квіти тихі,